Слово надається пані Ольга Бігун, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Златопільської міської ради. Тема виступу «Освіта як рушій сталого розвитку Златопільської громади». Будь ласка, пані Ольга.
Добрий день, шановні е, учасники форуму. Дуже приємно бути частиною вашої такої класної спільноти. Е, Хотіла б сьогодні вам презентувати досвід роботи Златопільської громади саме, е, саме освіти. Сьогодні дуже багато е, питань виникало, да, і дуже багато ми казали про освіту. Так я б хотіла б з вами поділитися деякими наробками, які ми, які ми рух, рух, рухаємо нашу Златопільську громаду в освіті вперед. Отже, наступний слайд. Освіта – це не просто передача знань, а справжня рушійна сила для сталого розвитку будь-якої громади. І Златопіль не є винятком. У післявоєнний період та в умовах майбутнього зростання нашої громади проєкт «Освіта як рушійний, рушій сталого розвитку Златопільської громади» прагне виявити, обґрунтувати потенціал освітньої системи громади для досягнення економічного процвітання, соціальної справедливості та екологічної рівноваги. Ми ставимо собі на мету розробити практичні рекомендації та створити міцний зв'язок між основними, між закладами освіти та громадою та забезпечить підготовку кваліфікованих кадрів для місцевого, місцевого ринку праці, сприятиме громадській активності, екологічній свідомості, а також збереженню культурної ідентичності Златополя. Наступний. Була створена ініціатива... Ні, ні, назад. Назад. Так, дякую. Була створена ініціативна група, до якої входять, до якої входять наш наставник і мотиватор, це Підвисоцький Валентин Генріхович, модератор проєкту Володимир Татаренков, це колектив Центру професійного розвитку педагогічних працівників Златопільської міської ради, педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, а також закладів дошкільної освіти, охоплені всі. Наступне. Що ми робимо? Наш проєкт передбачає глибокий аналіз поточного стану освіти у Златополі, виявлення ключових потреб громади та обґрунтування того, як освіта впливає на економічний, соціальний та екологічний розвиток громади. Ми досліджуємо сильні і слабкі сторони освітньої системи, її готовність до нових викликів та рівень залученості на, до місцевих ініціатив. Наступний.
Була створена дорожня карта, ви бачите її перед собою. Це і дослідження, аналіз, це консультації з зацікавленими, зацікавленими особами, розробка рекомендацій, все це ви бачите на слайді. Наступний. Для практичного впровадження наших ідей ми визначили певні ініціативи, і які охоплюють ключові сфери е, освіти. І ви бачите також тут, що це національно-патріотичні ініціативи, формування свідомого та відповідального громадянина, екологічні ініціативи, впровадження шкільних проєктів зі збереження довкілля та формування екологічної свідомості, професійна орієнтація, співпраця з місцевими підприємствами для підготовки фахівців, що відповідають потребам ринку праці, і соціальна інтеграція. Це ініціатива для соціальної інтеграції вразливих груп та формування інклюзивного середовища. Наступний слайд. Для е, наша ініціатива, наші ініціативи можуть реалізуватися через спеціалізовані центри. Ми створили модель нашого проєкту «Освіта як рушійний, рушій сталого розвитку Златопільської громади». І в цьому проєкті у нас існують шість основних центрів. Це центр «Освітні крила Златополя», це освітній хаб, візію ви також її бачите, центр ментального здоров'я, де охоплені всі учасники освітнього процесу закладів освіти нашої громади, центр екологічної свідомості, центр «Мова об'єднує», центр «Єдність поколінь», центр толерантності. Такими, з цими центрами більше ознайомитись з ними, з візією, метою, завданням, певними заходами, які проходять, які відбуваються в цих центрах, ви можете на нашому сайті Центр професійного розвитку Златопільської громади. І там от є у нас також посилання, щоб ви могли ознайомитися. Ось такі центри, де я хочу сказати, що всі всі долучилися до створення цих центрів, робота розпочалася, вона кипить. І ви знаєте, завдяки цього проєкту ми відчули, що ми сильна, відповідальна освітянська команда. Наступний слайд. Успіх проєкту залежить від співпраці закладів освіти, місцевої влади, бізнесу, громадської організації об'єднують зусилля, щоб створити сприятливі умови для освітніх ініціатив та інтегрувати їх у стратегію розвитку громади. Наступний. Які ж очікувані результати? Що у нас? Очікувані результати проєкту амбітні.
але цілком досяжні. Підготовка кваліфікованих кадрів, розвиток підприємництва, економічне зростання, підвищення інвестицій привабливості Златополя. І хочу сказати, ми віримо, а я від імені кажу освітян нашої громади, що якісна освіта – це фундамент для стійкого та процвітаючого майбутнього Златопольської громади. Дякую вам.
Дякую, пані Ольга.